Вітаю! Кожен із нас знає, що злочинців шукають співробітники поліції. Вони ведуть справи, шукають злодіїв, розкривають ці справи. Проте, чи замислювалися ви колись, як на допомогу слідчим можуть прийти вчені хіміки? Інколи буває так, що без хімії взагалі неможливо розкрити злочин. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як хімія стає на сторону закону. Хімія в криміналістиці відіграє дуже важливу роль. Вона допомагає аналізувати різні зразки, зібрані на місці злочину, та встановлювати деталі та особливості правопорушення. Одним із основних методів хімічного аналізу в криміналістиці є спектроскопія. Цей метод дозволяє визначати склад хімічних речовин за допомогою їх спектрального відображення. Наприклад, за допомогою спектроскопії можна визначити такі речовини, як наркотики, отрути, вибухівки, які були зібрані на місці злочину. Іншим важливим методом хімічного аналізу є хроматографія. Хроматографія дозволяє розділити на хімічні складові різноманітні зразки, які можуть бути зібрані у процесі розслідування. Цей метод дозволяє виявляти, наприклад, сліди крові чи інших біологічних рідин на одязі або різноманітних предметах. Це може бути важливим у процесі розкриття злочину. Також в криміналістиці дуже широко застосовують різноманітні методи аналізу слідів. Наприклад, за допомогою фотохімічних реакцій також можна розпізнати сліди біологічних рідин, які можуть бути невидимі для нашого ока. Також застосовуються методи аналізу слідів відбитків пальців, волосся та інших матеріалів, які можуть допомогти встановити особу правопорушника. У криміналістиці широко використовують методи аналізу пожеж та вибухів. Наприклад, за допомогою газової хроматографії можна встановити склад пожежі та визначити, чи була вона викликана спеціально або випадково. Також використовуються методи аналізу вибухових речовин, які дозволяють визначити походження цієї речовини та навіть можливих виробників. Як висновок, хімія відіграє у криміналістиці надзвичайно важливу роль, допомагаючи у розкритті злочинів та пошуку злочинців.
Вона допомагає встановлювати хімічний склад різноманітних хімічних речовин, які можуть бути знайдені у процесі розкриття злочину. Хімія допомагає знаходити сліди та докази, виявляти обставини та деталі правопорушень та злочинів. Без хімії багато правопорушень могли б залишитися невирішеними або значно ускладнилося би їх вирішення. На цьому на сьогодні все. До побачення!